Читала тільки що я сайт прем'єр-міністра Канади. Всі ми його знаємо. Я коротке відео записувала, але все одно. Починаючи з 14 грудня 2024 року, це будуть таких 2 місяці tax-free період, коли вам не потрібно буде платити податок на певні товари і послуги. Хоча я, до речі, не побачила тут послуги. А, ні, тут є послуги, я вам зараз розкажу. На певні товари та послуги по всій країні. Канадці. Канадці, не знаю, чи вони мають на увазі канадці як канадці, чи канадці всі ті, хто живуть в Канаді, по території Канади. Продукти першої необхідності, закуски та дитячий одяг, усе без оподаткування. І вони будуть застосовувати це до таких продуктів і послуг. Готова їжа. Це включаючи овочеві тарілки. Оці такі, знаєте, як в Walmart там і так далі продаються в треї оці з овочами. Готові страви та салати, також бутерброди. Знаєте, от наш бюджет сімейний дуже сильно страждає від того, що ми платимо податок за бутерброди. Окей. Страви в ресторані. Це незалежно від того, чи є вони вдома, чи ви їх їсте вдома, чи на винос або з доставкою. Знову ж таки, я знаю, що багато людей роблять замовлення, багато хто їсть в ресторанах, але я так само знаю, що купа навіть канадців не можуть собі дозволити ходити в ресторани і брати їжу на виніс. Тому що коли ми кажемо, що ми там замовили суші за $40, це багато. Закуски. Закуски. Чіпси, цукерки, батончики. Знову, сімейний бюджет страждає просто в нуль через те, що ми платимо податки на чіпси, цукерки і батончики. Далі цікавіше. Пиво, вино, сидр. Ну і ще такі premixed, змішані алкогольні напої з міцністю нижче 7%. Ну, це взагалі для нашої сім'ї дуже актуально. Ні, не актуально. Далі трошки цікавіше і, напевно, ну, більше сенсу має. Дитячий одяг і взуття. Ну, відносно, тому що зазвичай це не дуже великі податки на ці речі. Але якщо у вас багато дітей, то так. Найкраще, напевно, що з цього я прочитала, реально найкраще, а не сарказм, це автокрісла. Ну, тому що вони, правда, можуть бути дорогі. Але чому тоді тут немає візочків? Ну, нехай. Підгузки. Знову, я не знаю, чи ви зможете за 2 місяці накупити стільки підгузків, щоб вашій дитині вистачило на... Не знаю, скільки там діти. Ще я не дійшла ще до того, ну, скільки там діти ходять в підгузках. Дитячі іграшки, настільні ігри, ляльки і ігрові приставки. Тому що, знову ж таки, як я казала в своєму попередньому відео, короткому цьому, це те, що для людей в Канаді зараз дуже актуально і важливо. Бо якщо у вас не вистачає коштів на продукти, то ви, звісно ж, йдете і купуєте ігрову приставку.
Типу, що? Книги, ну добре, нехай, але скільки там ті книги коштують? Вони коштують, але я би не сказала, що податки на книги — це просто вау. І дуже важливо — це Christmas trees, ялинки. Я маю на увазі, це класно, це як такий... Чому би не зекономити, але невже він реально думає, його партія думає, що це допоможе канадцям відновитися після років, коли там не вистачає роботи, мінімальна зарплатня не може покрити ніяких, напевно так, одна мінімальна зарплатня не може покрити стандартних базових потреб людини. Ти не можеш зняти собі квартиру, заплатити за машину і там, не знаю, ще поїхати купити одяг і все за одну мінімальну зарплатню, яка, до речі, здається, $16, щось таке. Хтось мені зараз може написати, ну то не працюйте за мінімальну зарплатню. Ми зараз не говоримо, чи ми працюємо за мінімалку, чи ні. Ми говоримо про те, що це те, що держава вважає достатнім. Що насправді недостатньо. Тут ще, до речі, написано про повернення коштів. Це називається Working Canadians Rebate. Вони хочуть відправити $250 на початку весни 2025 року для середнього класу людей. Ті, хто, цитую, ті, хто важко працювали, щоб позмагатися з інфляцією. Знову $250 це зараз зняти квартиру в Канаді скільки? Мінімум 2,5 тисячі, мені здається. Ну то от один місяць. Я просто читала ще... <laughs> Насправді читати коментарі цікавіше, ніж читати <laughs> сам сайт, ось цей прайм-міністра. Це просто вау. Канадці пишуть так. Ви берете наші кошти, наші податки і віддаєте нам наші податки перед виборами. Ну, вибори ще нібито не скоро, але все-таки там менше року залишається, так? Так, менше року залишається. Ну, це не допоможе, я думаю, тому що люди вже... Мені здається, я приїхала в Канаду, яка вже не була такою, як вона була 15 років тому, але вона ще й не була такою, яка вона зараз. О, загалом таке. Чекаємо наших $250 і наших 2 місяці без податків. Думаю, це нам підсластить трошки пілюлю, так би мовити. От, можете свої думки також в коментарях написати. І відразу скажу, ви знаєте, я ніколи не... На каналі, по-перше, навіть назва каналу відповідає, так би мовити. Я ніколи на каналі не пісочу країну, в якій я живу, бо це був мій вибір, але просто, ну, це смішно. Це реально смішно. Не тільки для мене, для всіх канадців. Це ніяк не відображає, <laughs> так би мовити, мої почуття до Канади, але це просто вау. Отаке, так.